І нині на місці подій перебуває наша кореспондентка Карина Подленко. Я хочу їй передати слово, і щоб вона розповіла про цей будинок, скільки, Карино, квартир пошкоджено, тому що я намагалася роздивитися світлини, і деякі квартири вщент просто зруйновані, там лишилися лише обідні столи. Скажи, будь ласка, от як ти оцінюєш ці руйнації?
Вітаю, Таню. Наразі немає точної цифри, скільки квартир пошкоджено. Маємо загальну таку цифру, те, що чули, те, що говорили нам місцеві та поліція, це близько десятка квартир пошкоджено. Дійсно, те, що говорять місцеві, що тут було досить гучно і вночі дехто спускався в сховище, дехто каже, що навіть не чув повітряної тривоги. Також нам вдалося поспілкуватися з жінкою, яка має пошкоджену автівку. Наразі всі автівки, які були пошкоджені, вони вже евакуйовані. Також хочу зазначити, що є постраждалі, їх близько їх восьмеро. За словами голови міської, Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, серед них одна людина у тяжкому стані. Зокрема, також постраждала трирічна дитина, у неї різані рани стопи. Також чотирьох постраждалих госпіталізували. І те, що ми бачили на власні очі, що попри негоду люди продовжують прибирати наслідки російської атаки. Зокрема, вони продовжують прибирати у своїх будівлях. Щодо того, що відбувається на вулиці, то там ми бачили також дуже багато скла, решток вибитих вікон. Це все будуть ліквідовувати згодом, а наразі от люди самостійно продовжують прибирати ці наслідки. Поки що це вся інформація, яку ми маємо. Ми продовжуємо слідкувати і в разі нових деталей будемо повідомляти.
Багатоповерхівка в Дарницькому районі Києва, де зараз знаходиться наша Карина Подленко, постраждала від нічної атаки, але найбільше цієї ночі дісталося Кропивницькому.